Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому! Якщо кожен з нас сьогодні погляне навкруги себе, то може побачити всю ту велич, всю ту силу нашого Господа, нашого Бога у Його творінні. А хто ми такі люди? Люди, які стали горді, люди, які стали пихаті, люди, які виставляють своє «я», а Слово Боже нам говорить на це, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. І тому ми маємо бути покірними, ми маємо бути смиренними перед Богом, перед Його Словом. І тоді Господь буде нас використовувати як свою чисту посудину для дальшого Його творіння, для збудування, для спасіння інших людей, щоб в житті кожної людини прийшла любов, прийшла милість, була оця благодать. Тому ми маємо підкоритись під Божу сильну руку. Амінь.